It's not how much you steal. It's what you steal.
And how you steal it.
Ну все, вже давай її спасати починай. Ну, йома. Доброго-доброго дня, шановні. А у нас сьогодні Thief. Гра, що в перекладі означає злодій. Давайте оберемо. Давайте Thief, нехай Thief і буде. Я так розумію, що це стелсуха. Не дивлячись, що воно так і називається злодій. Я думаю, тут основний концепт буде про це. На вихідних планую я, бачите, трохи змінити наш формат ігор. Ну, різненьке подивлюсь. Завалялись ігри в мене в Epic Games. Треба подивитись, що тут таке
There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything.
і що з ним робити.
Secrets, reputations, a life. And trust? If you have to ask, you can't afford it.
Довіра наше все.
But then I suppose none of that matters when you're me. After all, when did I ever pay for anything?
Схожа озвучка була, ну, не зовсім, але дуже близька. This is Police. Хто грав? Так, ну наша задача вже,
Too much light.
так розумію, обшкірити все ще можна.
Let's make it a little more cozy in here.
По правді вам скажу, вже другий раз запускаю. Перший раз трохи записав навіть, тому бачите, знаю кнопки. Але суть полягає в тому, що на OBS якось захват екрану вийшов, ну, в половину. Тобто ви б бачили, ви б навряд чи бачили вікно, якби я отак от показував вам. Ну, вже маємо. Тут щось можна. Тому, на жаль, декілька хвилин ви ніколи не дізнаєтесь, що вам я кого важливого розповів. Тому починаємо спочатку. Ну, перше, що бачу, що от тут можна було натирити і перебігти. Опа. Сюди. Давайте трішечки подивимося графоній. Зараз я на секунду продивлюсь, як воно записалось. А давайте зараз буде склеєчка, я продивлюсь, хоч в цей раз все окей. Так, все шикардосик. Боже, що тут натискати?
Ну, як бачите, гра робилась під плойку або Xbox, бо сплошний тунель, не вліво, не вправо, і оце там понатискати, ну це улюблений геймплей. Так, сюди не можу. Улюблений геймплей для любителів PlayStation.
Someone's a bird.
Їм не треба просто, знаєте, якийсь суперсюжет чи там.
Painting's more my taste. I should take a closer look.
Ну, але, чесно сказати, навпаки, останнім часом так. Так. Навколо рамки пишуть нам: рухайтесь. Ну, я рухаюсь. Опа. А тут що нам? Ага. Ну, подивимось, що за гра. Може, нам буде і цікавенько навіть. Гра, правда, я не досить зрозумів, наче вона 14-го року. Але написано, що в Епіку, може, в Epic вона додана 20 якогось там.
What the?
Думаю, скоріше за все. Дивлячись на графоній, він видно, що трохи старенький, але прикольний.
Well, they do call the rooftop the Player's Helmet. Just hope that's not who I think it is.
Така фіговінка. Але, ну, в ньому є щось. Ну, видно, частинами навіть море виглядає, але взагалом отак от дивитись якось. Так, ми можемо стрибнути. На жаль. На жаль. Ну, сплошний тунель. Але нічого, подивимось. Може, сюжет нас захопить. Так, сюди ми стрибнути не можна, а 8. Ага, о. Так, стрибок. Ледь-ледь дострибнули. А я можу розхитатись ще якось. Уі. Уі. Ні. І мотузка більше схожа на свою якусь. Ерін.
Of course it is. Care to make a little more noise next time?
Звісно, це вона. Далі ви самі.
How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together, right?
Well, I showed up, so what do you think?
Так, це наша тяночка буде на найближчий час.
I haven't changed a bit. Come on, don't you just like
Цей вітрячок прикольно виглядає. Але як по ньому розуміти, в яку сторону дмухає
Just jump across.
Не знаю. Ну, зазвичай якась перегородочка є. Ану, ану, ану.
Just jump across.
Дивіться, воно ж просвічується, <laughs> бачите. Ну нічого, не звертаємо на це увагу. Начався якийсь епік. Але давайте трошки подивимося.
Just jump across.
Ну, мені подобається, як виглядає. Знаєте, щось в цьому є. Та біжу, я біжу. Оп. Опа, давай. Пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Ну, опа. Кльово було. Кльово.
Glad you could make it.
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
Більше не вистачило грошей на нашу прогулянку
Can it be both?
Come on, let's get Basso his commission.
у розробників. Що таке? Light Gem.
Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight?
Що ти там робиш?
I was just scouting ahead. I know you always like to go first.
Подряпало щось, воно відкрилося. Так, є. О, я пам'ятаю. Боже, що як вона називалась? Гра. Там, де ще херитись треба і
You should get yourself one of these. See you on the other side.
Пудж бігав за вами. Ви з камерою там були.
Looks like I won't be going that way.
Так, мені.
Let's finish unloading before summer is over.
Ага, мені туди. Вона десь в інший бік.
Why not drink to a job well done first? We can't just leave the cart out here. It's festival time.
Давайте.
Your average thief will be under a table in an alehouse.
Ну, в цій грі, напевно, більше часу ми будемо дивитись на брудні руки наші.
And the watch will be liquored up too. I'm not haggling fines with a drunk guard again.
Ну, хоч би манік якийсь зробив. Хлоп. Побігли, подивимось. Ну, виглядає вона, я думаю, в 2014 році я
Jealous of the cloth?
б не сильно дивувався, правда.
I made it myself.
Тому що скотиняки вже полізли на наші кордони.
I'm sure the watch will be very impressed. They'll certainly hear us coming.
They'll have to catch me first.
Just be aware of your surroundings.
Та зловлю я те, ну не хвилюйся, ну мала.
It's not about taking in the sights, Garrett.
Ну починаєш ти тут, починаєш це
It's about taking in the loot.
небо яке. Ну, все одно, наче і є оце, видно, що намагались
You do still steal, right?
I've been stealing since before you could crawl.
зробити раунди об'ємними, але я наче весь час в боксі якомусь, знаєте.
There's the Garrett I know. How about a friendly wager? Let's see who can take in the most.
Те, що вікна не прозорі, то це ще півбіди. Напевно, не хотіли морочитись з тим, що там R. Як там дистанцію між об'єктами показати нам, але В цілому not bad.
Look what I found.
Ого, чуть не впав.
You and me out on the town? Why did
It pays to keep a low profile in places where I'm not welcome.
Так, напевно, вона хотіла, щоб ми поговорили, але
There's a lot of those places.
ті жінки, знають, їм то би поговорити. А тут нічого нема. Опа! 8 Г. G, по-моєму, G-Coin є такий, він нічого не коштує.
Hard to keep a secret in this neighborhood.
Тому купуйте, трохи втратите грошей. Так, 3 G. Ну, знаєте, був би я якийсь. Хоча ні, я хотів би сказати, був би я якийсь мільйонер, я б скупив якийсь щиткоін та пампанув би його. Але подумав, що в нього ж є розробник. І він тільки й сподівається на це, щоб якогось кувшинчика кинути. Так. Що це? Ну, хоч би подивитись там можна було б якось. А нащо взагалі це? Ну, я злодій, я розумію, але.
Everybody can see you.
Де мені це витрачати?
The ale has to go somewhere, dear. I'm just the middleman.
От, ще геймплей, дивіться.
Besides, the only one watching.
Дивіться.
Every day I'm
Не можна просто було б так, щоб я підійшов, натиснув Є, і він би відкрив. Ні, мені ж треба, щоб користувач. Чекайте. Це що взагалі таке? Дивіться, воно має кудись підключатись. А ну я собі підсвітку краще зроблю. Кайфулі. Такий рік. Ну, може, це якась. Так. Тихо, тихо. Що мені з ним зробити? Так, тут вже обчищено кимось. Це, напевно, наша подруга. Так, це вона. Ну, з вороном я нічого не міг зробити.
How much did you steal?
It's not how much you steal. It's what you steal.
And how you steal it.
Точно бачите, вони як обговорюють.
Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor.
It's the Baron's mansion.
Ну, суть в тому, що вони кайфують від своєї справи.
Won't be easy.
Але чому наш.
Worried?
І ще один.
Yes, and so should you.
Чекайте, який це час? Ну реально.
Fine.
У них друкарська машинка стоїть,
I'll pick up your slack.
This job's getting more complicated by the second.
але вентилятор. Але батарея центрального опалення. Я вже такий старий, що мене, бачите, що ціпляє в іграх.
І зараз про комунальні згадав. Ой, треба заплатити вже ж яке 16 число, вже час. Так.
That's a lot of guards.
They're definitely not here for the summer festival dance.
Багатенько.
A lot of guards means a lot of steel.
Багатенько.
Thieves and swords do not get on well.
I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a thief.
Так, вона не має проблем з мечами, і вона не тільки крадійка, я так зрозумів, злодій. То ще.
We can't let the Baron's guests see this thing giving out.
Our Pretty Bitches.
And we can't friggin' see without it.
Ну, зробили їй би більший,
Off and on all the time.
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you?
так сказати, задок.
None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
Гра би заграла новими фарбами, і нам би цікавіше було б за нею бігати, а так я взагалі не бачу причин.
Not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
Так, він пройшов. Тут що?
Bronson, over here.
Ну, та я ж тихо. Взагалі, дивіться, от її обладунки прикольно виглядають.
Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for 10 minutes. What am I, his father?
Так, що я маю зробити?
Go on before he sets fire to himself.
Так, що там пік? А, це виглядати, аля. Бачите, в нього очко щось відчуває. Зжимається, зжимається. Це певно, що коли я в воді. А так ж ні, так все окей. Ну хто це бухає біля святинь? Ну, скотиняки не прибирає за собою. Все на мені. Так що воно так блимнуло? Все на мені. Подивимося, подивимося, що за гра, якщо ще хтось буде зацікавлений, трохи її подивиться, то можливо пройдемо, але, чесно кажучи, якщо... Ага. Так. Ага, є баночки аналізів, якими я можу стріляти. То може і познімаю, але не зовсім мій формат. Мені б краще оце, щоб я зараз підбіг. Знаєте, розвалив би всіх. А так. Ну, взяв я глечик цей.
I get it going, it fizzles out again.
І що далі робити?
Cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
I should know better. My family used to be charcoal burners.
Це вона цим крюком йому по голові дасть?
Oh, yeah? That's work you don't see much since the factories came.
Я не дуже зрозумів, куди вона йому влучила. Я як цей дід нічого не побачив.
Huh? Oh, come on. What?
I need to take him down quickly, quietly, and
А, ну, вашого напарника вбивають, ну не вбивають, там глушать, ви як охоронець, перша ваша реакція. О, come on. О. Це нас грабують, come on.
What just happened? Why'd you kill this guard?
Чи його вбили? А, вона прямо вбила.
He was barely older than you.
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
You haven't changed, have you?
Зрозуміло?
What's that supposed to mean?
It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid.
Взагалі, вбивати можна тільки, так сказати, в іграх орків.
So basically, it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not gonna wake up later and follow our trail to cause trouble.
А так, я сподіваюся, ви зрозуміли, щоб я тут на санкції від Ютуба не попав.
When any guards wake up, I'm usually long gone.
Так, що я тут можу подивитись? Погрітись трошечки. Я можу відкрити браму? Ні, не можу. Так, давайте до подружаньки нашої. Q. Що Q? Є hold. Я можу насадити на себе. Опа. Так.
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
Та біжи. Я взагалі, знаєш, де є шанс, що проб'ють голову, то вперед. Я б взагалі цим не займався, знаєш, краще на роботу піти. Але раз.
You're holding me back.
relying on that claw's holding you back.
І чи це я її так пнув, чи вона сама захотіла? Так. Дивимося на руки. Що?
Hey, did I just hear something?
О, ні-ні-ні, да йопта.
What's that? Huh?
Як я міг все запороти?
I wasn't born yesterday! Someone's here!
Та ні, ні, ні.
Hey! I definitely saw... Stop!
Ну, ви розумієте. Майстерність бути злодієм це моє. Так, певно, що я мав йому кудись за спину кинути. Ні, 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 ні. Так, обрати треба. Не дуже зручно, просто зроблено.
Hey, what's going on?
Оп.
Who's making noise?
Давай
Better stay hidden if you're messing with me.
аж туди. Все, я ще одну можу забрати.
You're here somewhere. I will find you. If I was hiding, where would I
Ні-ні-ні, ти ж маєш от туди піти.
There. Ah! I heard that! Show yourself!
Давай. І не дивись на мене.
No getting past me! I will look everywhere!
Так. Це nice? О.
Not sure I checked there.
Щось блистить. 10 монет. Ну, він мене не бачить все. Хоча там теж щось блистить, але знаєте, воно мені треба. Але от цікаво, ну це зазвичай.
Ring the friggin' bell. If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots.
Ну, є в старих іграх ця механіка, ой, в нових, але в старих якось цього більше, знаєте.
It's my girl, sir. She's presenting me to her father. He doesn't know I joined the watch.
Айтішники, які розроблюють ігри, сприймають інтелект охоронця дуже цікаво. Я засуджую. Опа, кінчик, кінчик. Я все чекаю якийсь момент, який можна на заставку поставити, знаєте?
Worried I might beat you to this thing? I'd share, probably.
I'm worried you're gonna get us both killed.
I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster,
Так, ну я зрозумів, що ми будемо з нею.
You could kill faster and make mistakes faster, I get it.
От бачите, от ми про те й говоримо.
Not in control.
That's why I'm better.
Да нічого ти не бета, психована баба. Нащо ми з нею взагалі водимось?
Let's just get the job done.
Треба від таких подалі. Зараз ми її, так сказати, займемось чимось з нею. Мені обов'язково в неї красти. Так. Зараз я меседжери вимкну, бо мені вже тут з гри вибиває, але, ну, я думаю, ракурс, але знову ж таки, ну, прибрали б цю вуальку. Ну, було б цікавіше тут обкрадати. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну і як мені. О. О. R це отак, значить.
I think we'll do without this.
Давай. Все. От потім ми з нею ще й в палки кохання впадемо і. У нас би вона била би цією фігньою потім. Кінчик, давайте все. Замовкаю, дивимось. Вже страшненько. Ну, але знаєте. В принципі, фігурка в неї not bad.
I'm guessing that's what we're after.
Така худощавенька, але
The primal stone.
це прикольно.
Robes. Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous, present the keys.
Nice burn, Northcrest.
Так, якийсь дід такий напружений, мабуть, монашок покликати.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment.
Господи.
Let us begin the channeling of the primal.
Ну, в хорошому сенсі покликати, щоб поговорити.
Sembla and Strakakan. Skemamakana.
Опа, сюжет починається якийсь.
Come on, let's go down there. This will be fun.
No. We're done here.
Так, нащо нам туди? До
Job's over.
What?
Крейзі діда?
Are you joking?
Something's not right. It's too dangerous.
Це точно щось не так і це
And you're not ready yet.
You know, I'm not a kid anymore.
небезпечно.
I can do this. I'm going down there with or without you.
Я кажу, вона підбиватиме нас весь час на якийсь bad move.
Not without this, you're not.
От такої. Опа, монашки підбігли. От це бачите, як лице змінюється одразу. На що я це роблю? Віддається відкривашку. Опа.
Don't move!
Ну все, зараз вона на їх водник прямо насадиться. Ну все, вже давай її спасати починай. Ну, йомо. Шановна. Гарет.
Garrett, I'm slipping!
А, це я Гарет.
Ah! Garrett, give me the claw!
Не треба, не треба. Зараз. Шановненька. Ні. Карен. Чи як там її звати? Буде Карен. Карен. Дід вообще кайфує від монашки. Що вони роблять? Ну, ще й мене от туди. Опа. Поліцай вчасно. А, я його за ногу. Я думав, він дружно схватив. Опа. Ну, от так от. Ну, а будете знати. Дивитесь, що жіночка вас підбиває на от такі речі. Тікайте, тікайте, вам воно не треба. Найдіть собі таку, щоб, знаєте, було просто весело і цікаво з нею час провести, але не більше. Ну, і я маю на увазі і все інше, але не таке, що вона вам каже, давай скло розіб'ємо. По приколу.
Але дубця має бути.
Hey, looks like he's waking up.
Доброго дня. Це нас вже виносять, ми там головою вдарились.
Come on. Stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lockdown.
Pace yourself, boy. We just need to get him to the clock tower, safe and sound, and then we'll be rosy.
Where's this cart going?
Baker's in Stone Market.
Was I talking to you? Hey! Get moving!
Так.
Fucking beggars.
Makes you miss the old watch.
Де це ми знаходимося? В основному є одна країна, де так штормять звичайних людей. Це вони на одиночний мітинг з пустими листочками вийшли, бачите, їх вже по пакетам складають.
The gloom's getting worse.
Everywhere except Oldale.
А на що ми сюди йдемо?
Someone should do something.
Ну, не ми, а ці два бомжі.
Nobody gives a shit about us, boy. You'll learn that soon enough.
All he cares about is progress.
Так. Ну, поки все виходить, я дивлюсь, чудово.
You want to see more of these bloody pipes everywhere?
You are the boss!
Так, ти що?
That's enough!
Do you? That's not food for our bellies.
Не любиш царя?
That's not medicine for the sick.
А ну давай бистренько. Самі обирали, тримайтесь тепер.
You don't think you're safe because you got a job shoveling shit for the rich.
Точніше, мовчки терпіть.
The Baron has a noose for every one of us. But change is coming.
Все, його на м'ясний штурм забирай.
Orion is going to bring change. The Baron will burn. See? See? They're scared of the truth.
Ну.
Keep your head down.
Рано. Стоп.
You there! Who are you speaking with?
Ми. На! Свободу! Попугаєм. Так я не розумію, це наші кенти якісь, їх чогось розстрілюють. Я думав, це нас просто. Так, і ми граємо за тянку все-таки? А ні. Доброго вечора. Ми з України. Це так епічно ми з'являємося. Це побіг-побіг. А ні. От, бачите, ну, якби вони зробили, як я казав, то було б набагато епічніше.
Right.
Ну, у нас є фішечка в кармані, якою ми можемо
I'm at the clock tower, clear my head.
Don't let him get away!
крябатись. Ну що, шановні, от таке от у нас перше враження. Я думаю, якусь думку ми отримали. Знаєте, після того, як нам відосик показали, нас і почав якийсь сюжет зав'язуватись, десь ділась наша подруга. Ми її будемо шукати. Half-Life трохи віддає ще, але вода прикольно виглядає. Ну так видно, що це наче якась калюжа і так далі. Що ти в воді сидиш? Іди десь заникайся.
Але отак. Ну, я сьогодні, сподіваюсь, ще декілька ігор, варіантів закину. Декілька буде чисто такі по фану, бо вони валяються в епіку, треба хоч раз запустити. Що таке? Я тобі можу чимось допомогти? Ні. Я думав, він руку тягне, я б йому дав грошей. Ну, ще сильніше блистіти воно не могло. Давайте заберу, бо око заболить. Ну і все. Я буду радий, якщо вам сподобається це. І це буде стимул продовжити. Я вам дякую. О. Ховаю шафу. Всього найкращого. Бувайте.